Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Ми сьогодні на Прикарпатті, Калуський район. Ой, виїхали так ненадовго, тому що вчора були у горах, ну дуже важка поїздка була. Ви бачили. Такий похід. <laughs> Просто. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я і Ріша, і наші собакини. Де ви там? Ага. Пройдемо сьогодні. Подивимось, собаки такі втомлені теж. У лісі волога є, тому впевнений, щось де знайдемо. І як завжди, все, що ми побачимо, побачите і ви. Погода похмура, але їхали, сонечко трошки пробивалось, не знаю, тут такі місця трошки темні. О. Ну що там в тебе? <laughs> А ну, це що там стоїть? Лисичка воно. Зараз поставлю кошика. І це буде перший наш грибочок на сьогодні. Так, як тут пробратись? О! І, до речі, дуже гарна лисичка. О! Так, там ще декілька. Зараз заберемо. Ну от, шість штучок є. Зараз в цих лісах... А? Лисички трошки. Зараз в цих лісах ми часто зустрічаємо червоняки, підосичники. Білих останній, напевно, місяць жодного. А, взагалі-то ми думали їхати сьогодні у гори. Але, повторюсь, бачите, втомлені всі. Ну от. Обов'язково, або завтра, або післязавтра у нас є ще декілька маршрутів, не таких важких, але дуже цікавих. Ви бачили, що в горах, в принципі, гриби є. Ну, е- Чорногірський хребет. Тому що ми були в західних Горганах, Бескідах, ну, чесно кажучи, такого, як там ми бачили вчора, ми не бачили. Так що обов'язково, друзі, поїдемо. Або завтра, або післязавтра. Якщо завтра в гори не поїдемо, то може ще десь по Прикарпаттю поїздимо. Ну що, я дивлюсь, собакени не дуже бігають.
Вчора такі брудні були, ну, Іріша їх повністю купала. То капець, ви бачили, яка там. То просто якийсь анріал, ну. Такий бруд, така лісова дорога роз'їжджена лісовозами. В деяких місцях по коліно було. А от Ірішка побачила першого червонячка, молоденького, воно біля Жекері стоїть.
Угу.
Гарний, да? Гу. Ну я що кажу, що от такі грибочки молоденькі в цих місцях зустрічаються. Поки Ірішка фотографує для себе, подивимось поруч. Може ще щось є. А воно, друзі, напевно є. Якщо я не помиляюсь. О, є. Дві штучки. Два грибочка, воно один і воно другий. Ще два таких молодих. Отако. До речі, саме підосичники дуже швидко ростуть. Буквально за ніч вони можуть отак от вимахати. От такі грибочки. А воно ще стоїть. Ху-ху. Зараз, друзі, зараз. Воно, бачите? Гарний який. Тут три штучки, Іріш. Дивимось далі. Що тут ще є? А ну, воно один бачу. Воно другий бачу. О, бачите, який маленький. Зараз покажу ще, ще один. Воно, тут два, Іріш. О, ну цю бубочку не будемо чіпати, залишимо, нехай підростає. Але от такі, як я вам поки зафільмував, оці візьмемо. Важко їх побачити, ви бачите, який розмір. Так, а ну, щоб я не загубив. Так, воно тут дерево маленьке. А, біля цього. Ага. Гілляка оця. Тут ще два.
Я цей третій не бачу.
Третій не бачиш? Буквально метр ще там велике дерево і маленьке зліворуч. Ага, бачиш? Так. Це один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шість підосичників. Цей грибочок заберемо, приховаємо грибничку. Ідемо далі. От гарно як, а? Собаки вчора так набігались, що сьогодні не треба ні на кого кричати. Ну, поруч з нами. Особливо Жекері це касається, да, Жека?
А ось.
Ще один? От як я його не... А цього не побачив. Ну, як його не побачити? Ну, ну тако.
То виходить сім вже знайшли. І дивіться, яких гарних. Поки там Іріша фотографує ті, ну того маленького не будемо чіпати, а ці заберемо. А! О! Які ж вони гарні. До наших лисичок. Та, да. Ті два буду зривати. Отак, друзі, розпочався наш сьогоднішній похід. Досить непогано. Отакими молоденькими грибами. О, як чіпляються там за коріння. І зараз ще одного заберемо. О. Іріша, тут ще один. Трошки почавлений. О, бач? Отак він поруч ріс. Ну, під листочком. Його не видно було. І, видать, або я, або Іріша, коли підходили до цього грибочка. Оцей зачепили. Ну, друзі, не знаю, як по іншим грибам. А червоняки в цьому році, їм все не по чому. Ну, дощ не дощ, вони лізуть. Так що, на жаль, білих по наших місцях поки нема. Поодиноко так іноді зустрічаємо, але то не то. Уявляєш собі, Іріша, тут ми пройшли тридцять метрів, зайшли в ліс, да? І вже грибочки. <laughs> А вчора чотири кілометри тільки в одну сторону. І там ще намотали багато кілометрів по горах.
І то, і так нічого й не знайшли тут.
Та, толком, ну, ми не знаємо грибниць там. Тому знаєте як. Ну, такі, що за... А. От. Даже на грибних місцях все ж таки треба знати грибнички. А там дуже гарні місця. Так. Ну що, підемо далі. Коли сьогодні виходили з дому, собаки на нас так подивилися. <laughs> Що знов?
Що знову?
Куди вас тягне? Але такий легкий похід. Нехай трошки з нами пройдуться. Свіжим повітрям подихають. А ми отак своє задоволення позбираємо молоденькі грибочки. А, тут хащі, але є гриби. Ще два підосичничка бачу. Один здоровенний ніякий, воно. Нехай залишається. Ну, хоча як ніякий. Зараз подивимось. О, а, та ні. А ну, його трошки поїли. Але бачите, яка. Ну, гарний, нічого собі. А там далі ще один стоїть.
Так, а ну, я тут кошика залишу, бо незручно тут. А. О, тут три. Ну, один упавши, бачите, біля цього. Ану. А ні, нехай залишається в лісі, бо бачите, він м, замазався від того гриба повністю. Так що поруч ліс, бачите, і не повезло. Сонечко потрошки проглядає. О, супер. Краще видно гриби. І настрій інший, коли а, сонечко світить. Ну що в тебе, нічого, да?
Пару лисичок і все.
Пару лисичок. Теж гарно. <laughs> На сьогодні просто щастя якесь, да? Собаки всі поруч. Ого, що там в тебе в руці? Такий гарний гриб. А ну, глядачам покажемо. А,
А бачиш, він з ручкою туди показує.
з ручкою? В ту сторону.
Туди, ага.
Треба подивитися. Фу, який, а? Оце гриб.
І то мені здається, що я вже і бачу.
Що, серйозно?
Угу.
Так.
Глянь.
Оце нам лісовичок подарунок зробив. Да?
Угу.
Після важкого гірського походу. Що, він?
А, ні.
Ні?
Я вже зраділа.
Ха. Ви ж бачили, друзі, які маленькі вони не попадаються. Тому от так присідаємо. Уважно, уважно дивимось. Вперед, собакени, вперед. Ох і гарно, коли сонечко, да, виглядає. А.
Ну.
Та ну ти що? Дійшли до такого місця, ну, небагато, але є. Воно, бачите? Лисичка, воно тут. Де ще тут бачив? Воно лисички, дві штучки. Тут вона є. А бачите, яка молоденька. Фу, та просто. Десь тут ще бачив. Ану. Так. Ну ось, ну дуже маленька. Оцю можна забрати. Оцю ховається. Отаку. Непогано. До кошика ті зберемо.
А, розвалилася. І вона така, бачите, а, вологи набрала в себе. Залишаємо в лісі. Ну що, друзі, а це вже знахідка. Зараз покажу. Воно, бачите? Оце вже грибочок. Біленький. Та ви що? До наших лисичок. А, та підосичників. Отакий. А, ох і запашний. До кошика. А, та ви що? Потім до мене йдіть. Підгрузки такі здоровенні. Воно третій стоїть. От старі. А воно ще два. Ба. А там воно третій. О. Тут нічого, Іріша, а в тебе що? Що, серйозно? Два підосичника?
Більба, йди сюди.
До нашого білого і інших грибів. А ну. Ох, які ж вони гарні, а ну. Ще раз покаж. Та ти що? Кидай до кошика. Друзі, півкошика є. Причому гарних грибів. Ще два грибочка Іріша знайшла. Ну зараз навколо подивимось. Я вам покажу молоденьких два а, підосичника. Так. Ну, ще тут ховаються чи ні? Бачите, тут важко побачити щось. Ось вони, бачите, які гарні, молоденькі. От таких ще два до нашого кошика. З цього місця вже будемо потихеньку повертати до лісової дороги. От. Теж займе час. Ах, оце, оце улов, да, сьогодні? Та гарний.
Після вчора це дуже гарно.
Та да, після вчора, враховуючи відстань, що ми вчора пройшли. Ні, ну е, опеньки непогано зібрали, але ми все ж таки йшли по білий пошукати, що там. Підосичника, до речі, вчора жодного. Пішли жигльон. Перебирайся до нас, до яру, тут разом підемо. Ірішка побачила, воно декілька лисичок. Е, ліворуч теж лисички. А ну зараз подивимось, які вони. Та які вони. Гарні, друзі. Хе. Та такі молоденькі, Іріш.
Ну, я ж тут тобі кажу.
Одне задоволення, друзі. Підосичники. Біленький, гарний такий. Лисичка молоденька. До кошика. Де там вони далі ще? А. Воно ховається. Так що гарний сьогодні похід, гарна погода. Гарні гриби, гарний настрій. Що ще треба? Зупинилися, друзі. Собаки поп'ють водичку. А я вирішив почекати цього білого. Подивитися, який він, хробочливий чи ні. Ріж, ти бачила? Просто чистий. Та взагалі, взагалі жодного хробачка. Байки, диви. Оце вже точно осінній білий гриб. Не хробочливий. Та просто фантастика. Трошки лисички. Давай. Теж до кошика. Гарно, друзі. Не очікували в цих місцях зустріти от такого красеня. Ще й чистенького. Да, Марсюш, попили водички? Зараз, зараз ідемо далі. Знайшли ще декілька лисичок дрібних.
Пішли, пішли, Марсик.
І все, десь метрів п'ятдесят залишається до такої стежечки, ледве видної. По неї вже до лісової дороги. Та ви що, друзі, ну просто бачите, ще раз покажу вам. А оцей білий радує, да, Гріш? Це ж, виходить, осінній перший білий от в цих місцях. Так що, впевнений, вологи багато в цьому році, в двадцять п'ятому, будуть гриби. Може, не так багато, цього ні-, ніхто не знає, але будуть. Так що, друзі, виходимо, оно, стежечка вже. І будемо йти до машини. Гарний поход, собаки набігались трошки, вони втомлені з вчорашнього дня. Та ми теж так, ну, такий лайт похід у нас сьогодні. Та ще й непоганий з грибами. Але треба їхати. Подумаємо ввечері, куди завтра поїдемо, можливо, і в гори, а може ще раз десь по Прикарпаттю, а в гори післязавтра. Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.